Всім привіт! Вам сподобалось відео, де я показую розкидки в C S два, і вже є відео по карті Dust два, Mirage. Можна перейти по посиланню в описі і подивитися. А зараз я вам покажу гранати на карті The Ancient. Почнемо як по сторіночці з middle, за Т сторону, Т-спавн. Заспавнились і, наприклад, хочемо кинути смок вікно. Можна зробити два випадки. Як можна кинути? Дивіться, вирівнюємося по цій стінці, вирівнюємося по цій от плямці, прыжку кидаємо. І ось такий смачок у нас залітає. Ось так це все видно зі сторони К Т сторони. Ось так він залітає. Ну, все закриває, що треба. Тобто снайпер тут вас не зловить. Потім наступний смок також у вікно, але вже з іншої сторони. Також наводимось по цій стінці, по краю. Знаходимо оцю от плямку. І також сам, так же сам, таким же самим методом прыжку кидаємо, і смок залітає також у вікно. Так же само все гарно закриває. Ніде тут нічого не видно. Нема ніякого просвітлення, через яке можна було б зібрати інфу і так далі. Ну, якось ось так це все виглядає. Наступне. Наступне. Смок в дев'ятку. Дивіться, можна кинути ось так. Стаємо в ось цей угол. І, до речі, цей угол дуже гарний. Через що? Зараз я вам покажу. Дивіться. З цього угла можна кинути три смока. Перший наводимося по цьому углу, кидаємо. Це в нас на дев'ятку. Такий от смочок прилітає. І дев'ятка закрита. Також все чітко закривається. Нема ніякого просвітлу, через яке можна побачити. Ось так виглядає. Потім з цього ж самого угла, з цього самого угла, можна кинути смок в донат. Кидається дуже легко. Наводимося як на відео. По ось цій першій колонці, трішки нижче, посередині десь. І кидаємо прыжку. Ось сюди от наводимося. І прилітає в донат ця вся історія.
Ось приблизно так це все виглядає. Для КТ виход на мід закрито. Тобто з цього можна підпушувати вікно. Наприклад, ви йдете з міда, тут зробили entry frag і вже можете спокійно виходити у вікно, там Б підпушувати в спину або в спину А. Дивлячись від ситуації. Так, наступне. З цього самого угла можна кинути ще у вікно смок. Наводимося як на відео. Серед оцих гілячок, ось цей трикутничок, наводимося по центру нього і також само з прыжка кидаємо смочок. І вікно також ідеально закривається. Ось якось так це все виглядає. Ну, з кайфом, що я можу сказати. З одної позиції зразу три точки закривати, найголовніших три точки, що саме головне. Показую ще раз, дивіться. Стаємо в ось цей угол. І три смочка можна кинути. Перший дев'ятка. Другий вікно міда. І донат. Ну, ідеально. Максимально ідеально. Все з одної позиції, дуже зручно. Якщо вам не подобається, не подобаються смоки в донат з цієї позиції, то можна ще кинути з цієї. Стаємо по ось цій щельці, ну так, приблизно по цій колонці. Наводимося от сюди і в прыжку кидаємо. Такий же самий смок в донат, просто що з іншої позиції. Сюди вирівнюємося, стаємо, кидаємо по цьому квадратику. З прыжку кидаємо. Ну, ідентичний смок, тому не бачу сенсу його заучувати, коли можна просто заучити з ось цієї позиції три смочка. Так, давайте, напевно, зараз тепер швидко покажу, що стосовно Б-плента, а потім вже підемо на мід. Бо тут трішки все швидше буде. Дивіться, при виході на Б з цієї позиції можна кинути три гранати також. Перша. По цьому темному між листками вирівнюємося, в уголок стаємо. З прыжка кидаємо. Це смок на лонг.
Ось так виглядає. Закриває все чітко. Якщо буде снайпер тут стояти і ловити вас, він вас не зловить. Потім, якщо є на long, то має бути і на short. Все правильно, є на short. Стаємо сюди так же само в угол. Наводимось по центру ось цієї центральної опори. Прыжку кидаємо. І ось так прилітає смок. Також для снайпера буде проблематично поймати вас. Наступне. З цієї позиції можна кинути молік в ніндзя. Вирівнюємося. Тут, якщо ви можете придивитись, дві точечки. По центру вирівнюємося. Прыжку кидаємо. Ніндзя горить, палає, все дуже добре. І КТшники оттуда вилазять. Показую ще раз. Стаємо ось цей от уголочок. Перший смок long з прыжка, другий смок з прыжка short і молік в крису. Ось така движуха виходить. Потім, якщо хочете кинути молік за плент, тобто сюди перед е, виходом з кейва, стаємо по цій от штуці, вирівнюємося і кидаємо від руки між оцими щельками. Молік прилітає за плент і перед кейвом. Тобто, якщо хтось буде тут стояти вас ловити, то ви його трошки викурите звідти. Можна кинути отакий от смочок. Шорт. Дивіться, вирівнюємося по цьому трикутничку. Кидаємо оцей листочок. Ось це, саме верхній. Не плутайтеся з цим, бо я дуже часто плутаю з оцим ось. На оцей саме верхній наводимося і кидаємо від руки без прыжку, без нічого. Ось такий смочок. Ну, також зручний, але навіщо паритися, щось тут вирівнюватися, якщо можна з угла підійти і розкидати весь плент. Також, дивіться, можна кинути смок в long з оцієї позиції. Якщо ми там з віда виходимо, наприклад, допомагати тимейтам. Стаємо сюди. Бачимо, що випирає трішки оця от штучка. І от по центру між оцією доскою і оцією штукою просто кинути смочок.
Ось. Орієнтуємося десь приблизно трошки вище, ніж центр. Ну, коротше, щоб десь отак от стояв у нас приціл. Можна навіть вище спокійно. Тут на рандомчику вже вицілити. В будь-якому випадку він прилетить сюди. Але все одно мені це незручно, тому що реально можна з однієї позиції. Е, людина, яка зразу виходить і планує сюди виходити, вона може розкидати навіть сама під себе і вийти. Прочекати тут підпуш, щоб не відбувся, і виходити розчекувати ці позиції. Але для загального знання, розуміння, знаєте, що є отакий ще смочок. Так, переходимо до міду. Бо щось ми затягнули з Б-сайдом. Так, дивіться, з міда ми можемо зробити ось такий смочок. Ми можемо допомогти тим, хто виходить е, на А. Якщо ми там вийшли, прочекали, подивилися, на міду когось вбили, забрали, чи просто роззнали інфу, звідси можна кинути смочок. Дивіться, вирівнюємося по цій, по цій стінці рівненько. Отак стаємо. Наводимось на ось ці листочки. Приблизно ось по центру, ось так, як на відео. І в прыжку кидаємо. Смок летить в КТ. І це допомагає нашим тімейтам звідси вийти на А. Потім наступне. Так, дивіться, вирівнюємося по цій лінії ще. Ось є такий смочок. Вирівнюємося по цьому квадратику і кидаємо. Це у вікно смочок, який такий доволі глибокий, але можна, в принципі, за нього грати. Якщо треба кинути. Тут, правда, є трішки просвіт, але якщо вам терміново треба кинути, можна використовувати. Ось сюди стаємо по лінії. Ось так. І кидаємо в прыжку. От зараз, до речі, не дуже глибоке вийшло. Ну, раз на раз, як виходить такий смочок. Наступний смок в донат. Стаємо ось сюди, вирівнюємося. Це в донат під виход на А більше підходить. Потім вирівнюємося по цьому, по цій стінці. Наводимося на цей квадратик, на це віконце. Ось такий смочок. Ось так він виглядає. Це для підтримки, якщо ваші виходять на А. Показую ще раз, бо з першого разу щось у мене не сильно вийшло. Вирівнюємося ось по цій стінці ось так. Наводимося на це вікно. Можна навіть по центру. Отак, наводимося в тупу по центру. Прыжку кидаємо. Прилітає в донат.
Ну, в принципі, окей. Якщо виходять тімейти на і кажуть, що в нас нема гранат, а щось треба кинути, а ви на міду, то, в принципі, пойдет. Можна використовувати. Наступний смок з міда, напевно, давайте я вам покажу, як можна закрити е, вікно. Так, стаємо, вирівнюємося по цій стінці. Е, є тут п'ятнишко таке. Ось. Це п'ятнишко. Є перше, є друге. Ми наводимося по цьому п'ятнишку. І в прыжку кидаємо. Ось такий смачок у вікно. Цей просвіт закривається з часом. Це не сильно багато займає часу. Ну і тут. Та ні, тут нереально зловити вас. Тим паче, якщо смок ще прилетить якось набагато краще. Наприклад, якось ось так. Ну, орієнтовно він закриває вікно спокійно. Наприклад, якось о. Тобто тут спокійно можна вирівнятись. Не треба просто навіть е, чітко вирівнюватись в пікселі. Просто приблизно стали, кинули, все. Або так закриє. Тут знизу не думаю, що щось є. Ну да. Нема тут нічого такого критичного, щоб могло б зіграти проти вас. Ну, і з міда так-то, в принципі, все. Більше нічого такого я не знаю, що могло бути корисним. Тому, ну, щось типу такого. Переходимо плавно до А-сайду. Дивіться, перший смочок. Плавно переходимо до А-сайду. Що стосовно А-сайду. Вирівнюємося по цьому бортику, кстати, по цій другій лінії. Е, другий чотирикутничок. Зверху раз, два. Оцей пропускаємо. Ось цей. Як на відео, по нижньому углу кидаємо це смок в донат. Ось так гарно він прилітає. І закриває донат. І ви спокійно собі виходите. Можете не сильно переживати за цю позицію. Наступне. Смок в сіті. Стаємо в ось цей уголок. Присідаємо. Так, ось все, присіли в цей уголок. Присіли. Ось цей уголочок. І не відпуск... не відпускаючи кнопку, на яку ви присідаєте, з пробілом кидаємо. І летить смок в ка те.
Закриваю КТ. Наступне. Е, флешка. Від руки кидається ось так. І сліпить декілька позицій, які вас тут можуть дивитися. Перша позиція. Якщо ось так буде тип відкрито стояти, також його осліплює. Сіті не осліплює, на жаль, якщо хочете Сіті осліпити, це вже треба кинути дуже таку глибоку флешечку з китка. І тоді Сіті буде осліплено. Ну, тобто можна використовувати е, дві флешки просто. І то сліпить вона не дуже гарно. Тому краще вже ось тут, коли ви пішли впритик, кинути флешку від руки. Наступне що? Від руки також кидається в проходик, орієнтовно, дивимось і кидаємо. Закрили. Також можна закрити і сіті, від руки кинути. За оцю стіночку ховаємось, кидаємо. Якщо тут немає у нас нікого, кидаємо. Так, давайте тепер, тепер покажу вам, що стосовно КТ сторони. За КТ сторону. Тут від руки можна кинути. На ходу орієнтуємося на цей от, на цю колону. Кидаємо. Також в донет від руки, тому що у вас ріспа дозволяє швидше дойти в будь-якому випадку, ніж це зробить Т-сторона, тому тут можна, ну, максимально зайняти удобну позицію і вже розкидувати е, проходи. Стосовно міда така ж сама історія. На ходу, поки вас тут ще не видно, кинули, закрили виход. Єдине, що ось тут можна пройти, тому, ну, тут треба розуміти, тут треба пару разів самому попробувати. Можливо, якось отак комусь зручно кинути. Комусь отак, щоб максимально глибокий. Ну, це все можна від руки кинути. І закрити спокійно. А, стосовно Б. Тут можна, вирівнюючись отак от, також від руки, в прыжку кинути і закрити рампу. Вихід. Навіть можна піджати і отак от дивитися обережно. Але там вас теж буде видно. Потім наступне молік. Отакий молік можна кинути на рампу.
На ходу показую, як це робиться. На ходу вирівнюємося приблизно як на відео, ось так. По цій штучці проходимо, кидаємо прыжка. А, ну тут не відкрився. Тому, ну, приблизно так, щоб ви попали. Можна навіть трішки так нижче. Коротше, це все треба спробувати, відчути, як зручніше. Хтось кидає ось так, отут на ходу кидає. Трішки вище, правда. Ну, я просто не кидаю такий смок, такий молік, тому не знаю, просто бачу, як так кидали. Ну, так-то, в принципі, все. Саме головне тут за те. За К Т тут все можна від руки кинути. Тому, ну, ось такі от смачки, такі гранати. Всім дякую за перегляд. А, до речі, хтось питав, як зробити таку карту, щоб нічого не мішало. Як тренуватись. Дивіться, заходите в режим тренування, ставите оці галочки чотири штучки і вибираємо карту, де ми хочемо почати тренуватися. Заходимо на любу з них, наприклад, Nuke. Заходимо на карту. Вибираємо сторону. У вас тут якраз грошей багато, можете закупитися. Щоб літати, пишемо S V, нижнє подчеркування, cheats один. нуль. Це вимкнення режиму. один. Ну і щоб літати, є команди, які я залишу в описі. Основні такі команди, якими я користуюся. Це повтор гранати, наприклад. Зараз закуплюсь. Наприклад, я ось кинув гранату, і я хочу її повторити. На одну клавішу я це все роблю. На одну кнопку. Наприклад, кину смок собі на вихід. І ось так, одною кнопкою я можу повторити декілька смоків. Всім дякую за перегляд, підписуємо, ставимо лайки і чекаємо нового відео. А нове відео, скоріше всього, буде саме на карті Nuke. Всім дякую, всім пока.